Резко повністю вліво. Розгортання рухомого пункту управління. Він видвигається при виконанні поставлених певних бойових завдань для роботи управління з- безпосередньо з артилерією або з іншими підрозділами. Щоб було поменше маскувальних сіток і так далі, щоб можна було поставити техніку так, щоб більше ландшафт, чи природа, чи дерева, чи кущі, щоб вони все це закривали. Це буде найкраще маскування.
Приїжджаємо без швидко е, розвертаємо машину, встановлюємо зв'язок, е, спутник, потім все це комутуємо та отримуємо зв'язок. Закритий, відкритий, ну, тобто телефонія. Потім, е, якщо потрібно, ми також робимо радіозв'язок, ну, тобто по Моторолі, там по Хайтері. От, також, якщо потрібно забезпечити зв'язок іншим підрозділам навколо нас, для цього у нас є ретранслятор, який цим займається.
Ворожий РЕБ, взагалі, вони, да, дуже сильно глушать цю апаратуру, да, вона глушиться, но е, зараз завдяки, соответственно, Старлінкам у нас це все, можна сказати, пресікається. Старлінк їм довольно таки не виходить заглушити, в дуже рідких случаях виходить заглушити. Вона, він у нас взагалі як резервний вообще зв'язок, тобто на случай, якщо взагалі зв'язку не буде.
Коли приходить там бойовий наказ, ми визначаємо зведений екіпаж, або цілу апаратну відправляємо, або двох чоловік. Відправляємо, вони виконують там бойове завдання за призначенням. Получається, або передача даних, передача команд, управління артилерією і так далі. Хотілося б привітати весь особовий склад зв'язківців з цим днем, з Днем зв'язку Збройних сил України, тому що без нас, без зв'язківців, немає ні управління, ні бойової злагодженості в підрозділах. Так що ми виконуємо дуже важливу роботу і всім хочу сказати дякую за вашу старанну та сумлінну працю.